На початку грудня 2024 року стало відомо, що Дональд Трамп запропонував посаду голови NASA мільярдеру Джареду Айзекману, відомому своїми теплими стосунками з Ілоном Маском та першим в історії виходом у відкритий космос під час приватної місії Polaris Dawn. Здавалось би, все очевидно. Маск пролобіював свого республіканського дружка, з яким, напевне, приймав грошові ванни, ніби дядько Скрудж Макдак, на важливу керівну посаду заради контрактів та примноження багатства. Але такі припущення та обговорення містять в собі важливу помилку. В них відсутня суб'єктність щодо самого Айзекмана, людини, яка, повірте мені, могла б спокійно відмовитись від запропонованої посади, а літати собі далі в космос та не віддавати свою компанію через можливий конфлікт інтересів. Тож, вочевидь, Джаредом тут керували не бажання наживи чи контрактів. І сьогодні в цьому коротенькому відео ми спробуємо розібратись, що це за людина така і яким буде NASA за Айзекмана. По-перше, давайте відразу розіб'ємо міф про політичну ангажованість нашого головного героя. Айзекман вже багато років відомий як вагомий донатор Демократичної партії США. Він підтримував саме демократичних кандидатів в окремих округах протягом кількох електоральних циклів, а саме у поточному, тобто після обрання Джо Байдена президентом США у 2020 році, закинув 100 тисяч доларів у фонд сенатської більшості, очолюваний лідером демократів Чаком Шумером, представником штату Нью-Йорк. Всі внески робилися від імені бізнесу, про який ми поговоримо трохи згодом. Як громадянин же, Айзекман завжди уникав публічної підтримки окремих партій чи кандидатів. Він наполягав на тому, що є бізнесменом і має на меті розділяти особисті політичні вподобання та діяльність своїх проєктів. Тобто Джаред не підтримував Дональда Трампа у президентських виборах 2024-го і навіть підтримував конкурентів республіканської партії на виборах до обох палат Конгресу. Свій основний бізнес, компанію United Bank Card, що пізніше перетвориться на Shift4 Payments, Айзекман заснував у віці 16 років в підвалі своїх батьків. Першим внеском у майбутній технологічний гігант з процесингу платежів стали 10 тисяч доларів, які молодому Джареду залишив дідусь. Це був єдиний внесок сім'ї в компанію, всі інші кошти згодом залучалися ззовні або реінвестувалися з прибутків. Сама ідея покращити та пришвидшити оброблення онлайн-платежів спала на думку молодому Айзекману під час роботи в компанії-конкуренті. Заради останньої він, до речі, покинув навчання в старшій школі. Ступінь бакалавра Джаред отримає значно пізніше, у віці 28 років в університеті астронавтики Ембрі Рідл.
Бізнес йшов успішно, через платіжні шлюзи Shift4 щороку проходили мільярди доларів, компанія демонструвала чудовий ріст, а сам Айзекман зміг приділяти більше часу своєму основному захопленню – авіації та космонавтиці. Він пройшов численні курси з пілотування, придбав особистий літак Міг-29 та заснував ще одну компанію «Дракен», що згодом стане надавати послуги з навчання пілотів та наземного персоналу повітряним силам США. Спеціалісти Дракен спроможні повністю навчити персонал повноцінної авіабази, починаючи з сил логістики та завершуючи озброєнням та пілотуванням літаків різних типів. Ця ініціатива досить швидко розвинеться до федерального рівня, і у 2019-му, через 6 років після заснування, Айзекман продасть її інвестиційній фірмі Blackstone. До речі, саме Draken International мала контракт з повітряними силами Нідерландів на 24 літаки F-16, проте разом з урядом країни відмовилась від нього та будь-яких претензій, щоб ці багатоцільові винищувачі було передано Україні. Айзекман також відомий своїми авіаційними та космічними перформансами на користь благодійності. Кругосвітні перельоти у реактивному літаку, перша приватна космічна місія Inspiration 4, яка допомогла залучити 125 мільйонів доларів на користь шпиталю Святого Іуди, де опікуються дітками з невиліковними хворобами. Учасницею цієї першої місії була медсестра зі шпиталю, яку згодом буде взято на роботу у програму «Поларіс», наступну сходинку приватних космічних ініціатив Айзекмана. Про другий космічний політ героя відео ви всі знаєте. Він відбувся цього року, був рекордним щодо висоти виходу у відкритий космос та щодо самого по собі виходу. Вперше в історії його здійснили два приватних астронавти, ще й на борту приватного корабля Crew Dragon. До речі, продовжуючи історію з благодійністю, під час цієї місії Айзекман розгорнув в мікрогравітації український прапор та закликав людей підтримувати український благодійний фонд United 24. А на початку російського вторгнення у 2022 році він особисто брав участь у передачі спорядження для українських військових. Отже, я розповів вам все це, щоб дати трохи бекграунду щодо цієї особистості, яку в ЗМІ часто малюють просто як затьмареного Маском розбалуваного мільярдерчика. Якщо подивитись на досягнення та стиль керування Джареда, а також з огляду на його вік, можна сказати, що він є дійсно непоганим кандидатом на посаду голови NASA, одним з наймолодших в історії. Колишній призначений Трампом Джим Брайденстайн був всього лише на рік молодший за 42-річного Айзекмана. Я вже не кажу про поточного голову агенції Біла Нельсона, який нещодавно відсвяткував свої 82 роки.
Тож давайте складемо список рис характеру та навичок, що допоможуть Джареду на новій посаді. По-перше, він вміє ризикувати і поки не робив великих помилок, ані коли залишив навчання у 1999 році, ані коли заснував свою першу компанію, ані коли полетів у космос. Він явно вміє оцінювати ризики та зберігає гнучкість думки, що дозволяє дивитись на виклики та задачі з нової перспективи. Він вміє знаходити проблемні місця в налагоджених процесах, як було з обробкою платежів та навчанням пілотів, та пропонувати робочі альтернативи. Звісно, таких вузьких місць в забюрократизованій державній установі буде дуже багато, і невідомо, чи взагалі можливо з ними впоратись. Та вміння розкладати складні задачі на підзадачі та оптимізовувати останні цілком може стати тут в нагоді. Айзекман завжди ставив на технології та інновації. Він постійно інвестував кошти в дослідження та переоцінку бізнес-процесів в Shift 4 Payments. Протягом 20 років впроваджував нові технології швидше, ніж це робили конкуренти, та за рахунок цього вивів свою працю на глобальний рівень. Цілком можливо, що впровадження нових технологій в менеджменті NASA допоможе агенції позбутись комп'ютерів та факсів з 80-х років та осучаснити хоча б саму роботу агенції. Айзекман – командний гравець, що вміє бути лідером, який дослухається до своїх колег та партнерів. За всю свою кар'єру він не бив ні з ким горщики, вміло керував як бізнесом, так і командою пілотів з вищого пілотажу під назвою Black Diamond. Він був командиром обох космічних місій, в яких брав участь, але особисто мені завжди подобалось те, що він ніколи не ліз вперед та давав можливість всім учасникам команди грати свої ролі. На цих банкетах, нагадаю, які було повністю сплачено його коштом. Тож я маю обережну надію, що вміння грати в команді дозволить Джареду поєднати нові підходи, технології та свіжих людей зі сторони з досвідом та далекоглядними планами працівників та підрядників NASA. Ну і наостанок ще одна важлива деталь. Айзекман прийшов до космосу через десятиліття кропіткої роботи в авіації. Він не є просто мішком з грошима, який сплатив повністю забезпечену та підбиту під нього особисту місію з няньками у вигляді досвідчених астронавтів. Він проходив тренування, переймав досвід в реальних космонавтів на Землі та намагався побудувати по-справжньому приватну космічну програму. На мою особисту думку, Айзекману це вдалося на 100%. Окей, на 99.9. 9, 9. Ця гнучкість знову-таки, на мою думку, показує, що людина розуміється на складних процесах та не впроваджує простих рішень, які ніколи не працюватимуть. Вона рухається від маленької мети сходинками до великої, і я дуже сподіваюся, що такі ж підходи вдасться запровадити в NASA. Хоча, звісно, 4 роки відведені на головування, строк дуже короткий.
На своїй посаді Айзекман зіткнеться з кількома викликами, основний з яких, певно, показати, що він є самостійним гравцем, а не призначенцем Ілона Маска. Мені трохи весело було читати коментарі як у нас на каналі, так і в західній пресі, про те, що, мовляв, Маск з Айзекмана отримає всі-всі державні контракти. Друзі, подивіться на ситуацію, яка вже є зараз, за адміністрації Байдена, що аж ніяк не була прихильною до Маска. SpaceX впевнено роками витісняє конкурентів та надає значно більш якісні та дешеві послуги. В них просто нема потреби щось нарощувати чи збільшувати на цьому полі. Битву за американський космос містер Ікс вже виграв. Єдине, що він має виграти тепер – битву за американський місяць. І тут конкурентами будуть вже не приватні компанії, а космічна машина КНР. І в Джареда тут дуже обмежені інструменти допомоги своєму другові, бо все залежатиме від самої SpaceX та її успіхів у проєкті Starship. Загалом про ці приватно-космічні тенденції та про конкурентів SpaceX я пару років тому робив велике відео на каналі. Воно називається «Чому SpaceX – остання приватна компанія свого роду». Обов'язково його перегляньте. Вже зараз видно, що я багато в чому виявився правий. Посилання буде в описі під цим відео. Отже, боротьба за місяць, що розгорнеться в найближчі 10 років, стане другим викликом для Айзекмана. Сама висадка на наш супутник вже не буде його головним болем, вона навряд відбудеться до 2030 року. Проте основа для наймасштабнішого кроку вперед для NASA з часів будівництва МКС закладатиметься саме за Джареда. Не дати можливості КНР випередити США – це дуже важливе завдання, яке потребуватиме нових підходів. І болюче, проте, можливо, дійсне необхідне рішення скасувати проблему СЛС, залишивши Оріон, доведеться робити саме йому. Айзекману доведеться утримувати баланс між роботою NASA з приватними компаніями та інвестиціями сил та грошей у власні проєкти. Йому належить опонувати Білому дому в одній з ключових галузей досліджень NASA – зміні клімату. За часів демократів туди запхали величезну кількість наукових місій та програм, які є важливими та не стосуються безпосередньо досліджень щодо climate change, але які можуть потрапити під ніж просто через небажання Трампа розбиратись, що там загалом вивчають. Ну і найголовніше, Джареду доведеться вчергове доводити собі самому, що він здатен на більше. Shift 4 – велика приватна компанія. Polaris – маленька інноваційна приватна програма, але їх не можна порівнювати з державною агенцією з бюджетом у десятки мільярдів доларів, 18 тисячами працівників, безліччю контрактів, програм та довгострокових планів.
Протягом історії NASA здебільшого керували політики. Так, колишні пілоти, науковці, але політики, люди, що мали вертикальні та горизонтальні зв'язки, вміли вести перемовини та балансувати інтереси. Чи зможе відносно молодий приватний підприємець, який відкрито дистанціювався від політики протягом всього свого життя, вести NASA у велике космічне майбутнє – питання відкрите. Та, на щастя, вже за 4 роки ми знатимемо хоча б часткову на нього відповідь. Свої прогнози залишайте в коментарях, не забувайте підписуватись на канал, бити у дзвін, щоб не пропускати наші відео, та ставити вподобайку. А ще, будь ласка, розгляньте можливість підтримати нас тут на YouTube, на Donatello, Patreon чи BuyMeACoffee. За 2024 рік ми втратили приблизно третину донатів на цьому каналі, і якщо ця тенденція збережеться, 2025 може без жартів стати нашим останнім роком. Дякую всім, хто залишаються нашими спонсорами, і заздалегідь дякую всім новеньким людям, які підтримають нас після мого заклику. Ми не можемо наблизити зорі до вас, проте ми можемо зробити вас ближчими до зірок.